Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі та рада бачити всіх на моїй кухні. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву. Це страва така стародавня, лемківської кухні страва, або ще можна її назвати автентична. Страва з квашеної капусти. Смачні пухкі оладки з додаванням квашеної капусти. І ця страва називається фучка. Вона є дуже смачна, подаються такі фучки в гарячому вигляді зі сметаною, або можна зробити будь-який соус, грибний, або любу підливку на ваш смак. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом з нами і давайте готувати смачні фучки разом. Фучки готуються дуже швидко і з доступних продуктів. У сезон квашеної капусти можна готувати дуже легко і просто. Готується вона буквально за лічені хвилини, ця страва. Всі складові є перед нами. І для цієї страви нам знадобиться просіяне борошно, в мене відміряне 250 грам. Квашена капуста, і на рахунок капусти обирайте ту, яка у вас є. Квашена просто або з морквою квашена, як в мене варіант з буряком. Люба квашена капуста для цієї страви буде добра. Також нам треба яйця, молоко і спеції. На рахунок яєць, курячі яйця, нам потрібно 3 курячі яйця. У мене одне качаче, тому я додала лише ще одне куряче, так як качаче досить таки великих розмірів яйце. Молоко, магазинне або домашнє, будь-яке, яке у вас буде. І спеції. Спеції – це чорний молотий перець або суміш, сода, сіль, і я ще додаю сушений часник. Можна взяти свіжий і пропустити через прес. Також хочу ще уточнити, що в рецепті ще йде цибуля, але в моїй сім'ї не дуже полюбляють з додаванням цибулі, тому я цибулю не додаю. Якщо ви любите, ви можете додати одну середніх розмірів цибулю, нарізати на кубики і так само додати в тісто. І висмажувати. Тому давайте приступаємо до готування. Готується лічені хвилини. Для цього борошно я вже просіяла, висипаємо у миску. І сюди ж додаємо всі сухі складові. Сода, сіль. Сіль буквально небагато, так як квашена капуста, у нас така добре підсолена, сушений часник. І це все гарно перемішуємо.
Так, добре перемішали. Складаю спочатку в сторонку, розбиваю наші яєчка. Вінчиком це все дуже легко робиться. Достатньо. І вливаємо в борошно. Наливаю молоко. Тут в мене 250 мг молока. І гарненько розмішуємо до однорідної консистенції. Молоко відразу не вливаю все, так, щоб легко вмішалося. Ось така консистенція в нас вийшла. Добавляємо квашену капусту. На рахунок капусти, якщо дуже кисла, можна її промити в тепленькій водичці і додати. Якщо не дуже кисла, додаємо просто капусту, нам треба добре відтиснути і взважити. Також я ще порізала її так, щоб вона в мене була така дрібненька. Тісто готове. Добавляємо квашену капусту. І на цьому етапі, якщо ви любите цибульку, додаєте цибулю у тісто. У мене капуста домашня з бурячком. Вона у мене є на каналі. Перемішуємо. Перемішала я гарненько з квашеною капустою і бачу, що в мене консистенція ще досить загуста. Тут вже треба никатися по самій консистенції, але воно повинно трішечки якби спадати. А в мене воно загусте. Консистенцію регулюємо молоком. Якщо загусте, додаємо трішечки молока. Якщо зарідке, борошна додаємо. Також я ще додаю чорний молотий перець або суміш перців. І буквально трішечки ще доливаю молока. Перемішую. Ось така консистенція готового тіста.
Пательню ставимо нагріватися та наливаємо олії. У мене соняшникова олія, даю небагато, приблизно так, як на деруни. Коли олія добре розігріється, викладаємо тісто столовою ложкою та формуємо оладки, точніше фучки. Формувати можете маленькі, великі, кому як подобається. Ось так формуємо і обсмажуємо з двох сторін по декілька хвилин на середньому вогні до золотистого кольору. З однієї сторони добре просмажилися, як бачите, до такого гарного золотистого кольору. Перевертаю на іншу сторону і так само обсмажую до готовності. Я кришку не накриваю, просто обсмажую з двох сторін на середньому вогні. Знову ж таки повторяюся, вогонь потрібно, щоб не був дуже сильним, так, щоб встигли добре просмажитися всередині наші фучки. Виймаємо готові посмажені фучки на паперові серветки, для того, щоб лишня олія могла вібратися в серветку. Ось такі вони у нас всередині, м'ягенькі, пухкі. Квашена капуста така дуже м'ягесенька, ніжна, смачна, зовсім не кисла. Це дуже смачні фучки. Одні фучки я вже вибрала, це вже другі в мене смажаться, перевертаю на іншу сторону. І, до речі, з цієї порції виходить досить таки багато смачних оладок. Приблизно 20-22 штуки. Ну і, звичайно, тут вже відіграє роль сама величина фучок. Ну ось, власне, і все. Наша страва готова. Подаються фучки в гарячому вигляді зі сметаною або, як я вже попередньо говорила, з різним соусом за вашим смаком, або навіть м'ясною чи грибною підливкою. Це неймовірно смачно, ситно і по-домашньому. Смачна старовинна українська страва. Всім гарно дякую, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую всіх, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб вам надходили сповіщення про нові мої смачні рецепти. Наперед гарно дякую. Ну а я в свою чергу прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.